Ти створюєш більше проблем, як літають інші птахи. Просто дивляться на твою адекватність, лох, якщо в тебе не вийде там презентуватися. За все це щось неадекватне. Навіщо виконувати тестові завдання? Ти показав лише свої хард-навички, як інакше, окрім помилок. Щури є всюди, адекватний світ, він існує. Проходить день, два, три, а що я роблю не так? Тестове на тисячу доларів і чотири головних причини, чому все ж таки тобі відмовляють і чому в тебе не виходить. Я думаю, що це стосується насправді не тільки новачків, але здебільшого все ж таки стосується новачків. Компаній дуже багато, багато дуже тестових завдань. Потрібно розуміти, що з цього дійсно якісне, а що дійсно неякісне. Новачків дуже часто кидають, новачкам не відповідають. Новачки плачуть, їм дуже боляче. Я це кажу не з тієї позиції, що типу посміятися, да? Тому що я дійсно розумію, наскільки це може бісити. Особливо у сучасному digital світі, особливо зараз на українському ринку, те, що в нас відбувається. Я, до речі, вже випускав одне велике відео до цього, можеш подивитися, перейти. Там в деталях розібрав, що воно таке, як побудувати свою стратегію пошуку роботи. Але зараз це вже кінцева точка, це коли ти починаєш працювати, точніше, починаєш спілкуватися та виконувати тестове завдання. Да? До цього також потрібно пройти певний шлях. Але зараз ми зупиняємося на тому, що все, ти вже тут, потрібно виконувати тестове. Як? Ось таке питання в тебе може бути в голові. І як я і сказав, що в мене є чотири головних причини, до них ми дійдемо трошки пізніше, але зараз хочу розповісти, як це буває. А, дивись, ти знайшов вакансію, в тебе все добре, ти поспілкувався з ейч ар, і ось буває таке відчуття, що ти поспілкувався з ейч ар і відчуваєш, що бляха, ця людина мене розуміє, типу, і компанія крута, і все, це типу меч. Ну, в тебе всередині мурахи якісь, да, там в животіку літають, і ти такий, боже мій, це воно, типу, це моє. Я нарешті знайшов те місце, місце, де мені буде дуже сильно комфортно. А, і зазвичай ти починаєш вже такий, типу, літати в облачках, тобі здається, що все добре, але потім ти виконуєш тестове завдання, і люди мовчать. Проходить день, два, три, тиждень, і фідбека немає. І ти такий, це як? Чому? Проходить ще трошки часу, і тобі не те, що не відповідають, тебе просто ігнорують в цілому. Всередині, ось тут в тебе починається діалог із собою. Що це за хуйня? А чи сучасні мої навички? А що я роблю не так? Нащо я витратив цілий рік на цю професію? Нащо я витратив два роки? Блін, потрібно було слухати ось, типу, того Дениса, який мені розповідав, що чувак, забий, краще йти в крипто, а, крипто, да, в криптовалюту працювати. Починається ось цей хаос, дуже багато сумніву і болі, яка може просто наче взорвати твою голову, і ти думаєш, як мені від цього врятуватися? Що мені робити? І я, чесно, я розумію твій біль. Да, час від часу, типу, я роблю якісь жарти, я трошки стібаю цей ринок низу, який існує. Але це не означає, що я не хочу допомогти. Я хочу допомогти, дійсно, це моя мета. Я хочу допомогти тобі, допомогти кожному, в кого немає цього правильного бачення, немає правильного майндсету, знайти та побудувати його, щоб будувати круто своє життя. Давай по порядочку. Почнемо від того, яка взагалі в цілому задача тестових завдань. Як би це дивно не звучало, тому що яка ще може бути задача тестових завдань? Протестувати людину. <laughs> Але перед тим, як почати, ще хочу сказати, що це підходить всім. Очевидно, що я це формую та будую на базі інтерфейсного дизайну, U X U I дизайну, тому що я вісім років втратив, <laughs> не втратив, вісім років будував свою кар'єру тут. І е, сьогодні я вже будую кар'єру для своїх підписників, для людей, які знаходяться в боті стосовно інтерфейсного дизайну, U X з нуля. Там більше шести тисяч людей отримують щотижня ці статті, вони отримують якісь корисні поради. Я отримую від них повідомлення про те, що вони знаходять роботу. Я дуже щасливий, що навіть безкоштовні мої продукти змінюють життя людей. Це топ. Але, звичайно, що більш важливим для мене є навчання у приватному клубі U X з нуля, яким я займаюся вже більше року. Нас вже там більше ста тридцяти людей, і мої студенти знаходять також роботу. Хтось на чотириста доларів, хтось на сімсот, хтось на тисячу, хтось на півтори, хтось на дві тисячі доларів та більше. І я розумію, що це система, яка працює. І це не просто. Я нікому не розповідаю, що це дуже просто, але це працює, і це дійсно, типу, моє дитя, як би це дивно не звучало. Коротше, це те, що дійсно має дуже важливу цінність для мене в першу чергу, і очевидно, що має для людей, тому що туди я дуже багато вкладаюсь. Якщо тобі цікаво навчання U X з нуля, то переходь по посиланню в профілі, або також, якщо ти хочеш ще дізнатися, що таке інтерфейсний дизайн і де твої перші тисячі доларів U X U I по передтестовим, то також є посилання на мій марафон, який пройшли вже дуже багато тисяч людей, який навіть змінює життя для них та знаходить роботу. Я вже сказав, да, що він називається «Перші тисячі доларів U X U I». Коротше, посилання є в профілі. Давай повертатися назад до теми, а по порядку, яка задача тестових завдань? І очевидно, що їх три. Перше – це отримати роботу безкоштовно. А, але не для тебе, а для людини, яка шукає тебе для того, щоб виконати безкоштовну роботу, а собі заробити гроші. Це класична схема, яку я навіть не хочу дуже сильно розсмоктувати, а, тому що в цьому немає сенсу, ви і так багато про це чули, напевно. І да, таке буває, таке трапляється, щури є всюди, покидьки, погані люди і так далі, але такий світ. Да? І, напевно, краще один раз на таку людину потрапити для того, щоб для себе це зрозуміти, або на компанію, да, щоб проаналізувати і більше не попадатися, тому що як інакше, окрім помилок. Коли ти йдеш через помилки, в тебе краще вибудовується своя стратегія та розуміння, свої принципи, свої цінності, і ти краще та більш ефективно рухаєшся, як факт. Друге, це дійсно подивитися на твої навички. Причина тестових завдань – дійсно подивитися на твої навички.
Як би це дивно не звучало, але що я хочу тут сказати, що найчастіше це нестабільні позиції. І тут, напевно, в цьому загвоздка, що, ну не знаю, по моїм відчуттям, це, напевно, дев'яносто відсотків компаній, якщо не трошки більше, які дуже сильно нестабільні. В них немає імені, або це просто якась маленька галерка, де власник Артур, який вирішив створити Артур Corporation Super Design Team, і тепер шукає собі людинку. Артур випадково знайшов щось на Upwork, проектик за двісті баксів, який потрібно виконати за два тижні, і я вирішив собі пошукати якусь людинку. На фоні ще зробити тестове, тому що відчуття того, що ти бос, повірте, дуже багато людей це люблять. Тому що коли в тебе є розуміння, що ти можеш зараз надавати тестові завдання та когось перевіряти, уф, як це заряджає. Прям від цього з'являється ерекція. Це вже дивно хуй. Але я думаю, що в когось точно це є. І це ненормально, тому що це нестабільно. Да? Чому це нестабільно? Тому що цей проєктик з'явився за двісті баксів, він вирішив пошукати собі людинку, цей проєкт випадково відвалився, да? Чи клієнт просто відпав, чи кудись там пішов, і сорок людей, які вже виконують тестове завдання з трьохсот, які в цілому подали е, своє резюме на цю вакансію, залишаються ні з чим. І ходять засмучені, пишуть потім мені в Інстаграм, пишуть мені в Телеграм, пишуть в мою спільноту «Інтерфейсник», де вже, до речі, більше двох тисяч людей, також посилання в профілі, переходь обов'язково, це, напевно, єдина потужна спільнота в Україні, де тобі допоможуть розібратися трошки і там, де ти зможеш почати цінувати себе і перестанеш виконувати такі тестові завдання. А, коротше, нестабільність. А, ось, повертаємося. Яка в нас третя причина? Третя причина, навіщо виконувати тестові завдання, очевидно, для того, щоб отримати собі кейс. Це можна використовувати для себе. Це ніякий не секрет. Якщо в тебе немає продуктового крутого досвіду або немає чогось потужного в портфоліо, ти можеш використати тестове для себе, щоб забрати це собі. Але тут є також нюанс, тому що якщо ти почнеш виконувати всі підряд тестове, ось цей тестовий смітник, який існує і просто бісить не тільки мене, і всіх новачків, і всіх людей адекватних в діджиталі, то тобі буде дуже сильно боляче. І тепер хочу розібрати, чому тобі відмовили, чи чому в цілому відмовляють. Одразу straight to the point, як кажуть англійською мовою, і потім будемо поглибшуватися в кожну з них. Перше, це твоє тестове слабке. Нічого особливого. Друге, ти не почув, не побачив проблематику та почав пропонувати своє рішення. Третє, ти робив це в тишині, в повній тиші, просто самостійно. А четверте, ти показав лише свої хард-навички. І п'яте, тут не чотири причини, а виходить, що п'ять. Ти виконував тестове завдання для якогось смітника, який ми тільки що вище описували, да? Який я тільки що тобі розібрав та показав, який є. Тому що в цілому виконувати тестові завдання це може бути аху... це може грати на користь для тебе, але потрібно ж розуміти, де вони якісні. І ось зараз я потрошки до цього підходжу. Що таке якісні завдання, Артур? Як їх потрібно виконувати? Де взагалі знайти якісні та як відрізнити їх від цього тестового смітника, де просто купа хламу є? Що таке якісні тестові завдання? І що таке смітник? І як не потрапити в смітник? Або як потрапити разочок в смітник, бахнутися в нього, подивитися на нормальні і зрозуміти, ой, бля, Ну нічого, це досвід. Тому що досвід – це нормально, ми про це пам'ятаємо, правда ж? І в мене є декілька запитань, які можна запитувати для себе. Я дійсно сидів, довго над цим думав, згадував, як в мене це відбувається, тому що насправді за вісім років всі процеси в мене вибудувалися автоматично. Так буває, що ти навіть не розумієш, як це відбувається. Це як, типу, навчитися керувати автівкою, а, і ти не пам'ятаєш, як ти проїхав якесь перехрестя. Хоча до цього в автошколі ти просто там потів, тебе жопа мокра просто була, ти не знав, як тобі, блядь, цей поворотник включити, куди тобі та як потрібно проїхати, а зараз ти проїжджаєш вже на автоматі, тому що ти просто звик. І ось мені потрібно було посидіти, порефлексувати трошки, згадати, а як взагалі дійсно відрізняти смітник від нормальних, адекватних тестових завдань. А хоча насправді я їх не так багато виконував, але я розумію, що є така тенденція, і знову ж таки, повертаючись до теми, хочу із цим допомогти. В цілому, що таке якісне завдання? Перше, що собі потрібно задати, це для кого я роблю це тестове завдання? Для кого? Це якраз для того, щоб відрізнити цей тестовий смітник. Тому що якщо е, ти будеш погоджуватися на кожну пропозицію виконати тестове завдання, тому що їх може бути мільярд, то ти з'їдеш з глузду, будеш робити хуй, і тобі будуть постійно відмовляти. І ти просто втомишся від цього, висмокчеш всю свою енергію, віддавши її іншим людям, і в тебе відпаде бажання взагалі надалі існувати в світі діджиталу. Дуже круто зробити якийсь research, да? Тому що якщо ти знайдеш, що це тестове, яке там дуже серйозне, дуже велике, дуже об'ємне, і воно для якогось Антона, який відкрив Антон Design Club на Upwork, да, тиждень назад, і він там від тебе просить виконати завдання, яке займає два тижні, то скоріше за все це щось неадекватне. Потрібно робити research. Не тільки коли ти вже займаєшся дизайном, а ще й перед цим. Зробити research компанії, дізнатися, що воно, як воно, тому що це дуже важливо. Не погоджуватися на все підряд, будь ласочка. Це перше питання. Друге, на якому етапі я зараз буду виконувати тестове? Тому що якщо Anton Corporation Design Club тобі каже, що чувак, а закинь, будь ласочка, мені тестове, ось задачка десь там на гуглі, тобі посилання. А після цього ось це тестове разом із своїм резюме можеш мені відправляти. То ти можеш сказати Антону, будь ласка, сходи да? Або пошукай відео Артура на Ютубі, де він про це розповідає. І я знаю, що так робити не потрібно. Антон, ти кого зараз намагаєшся наїбати? Ти почнеш цінувати себе, да? Тобто, зрозуміли, нам не потрібно виконувати всі тестові підряд, особливо для Anton Corporation Design Club. Антон, вибач, ну це не для всіх Антонів, це просто був приклад, да? Ось так з стелі, який я взяв, і зараз ось показав його. На якому етапі? Якщо перед е, спілкуванням, навіть перед спілкуванням там з ейч ар, з рекрутером, тобі пропонують виконати тестове і прийти із ним типу пізніше, навіть не поспілкувавшися із тобою перед цим, то це повна хуйня, від якої потрібно відмовлятися одразу, блокувати цих людей і навіть не продовжувати з ними спілкування. Банально через те, що люди не цінують тебе, вони думають, що вони крутіші за всіх і що вони можуть перебирати цими вакансіями ось так, типу, підряд. Да? Тому що, ну, будь ласочка, типу, нащо навантажувати людину? Якщо ти ейч ар чи рекрутер та бачиш, що людинка слабка, не потрібно за її зайобати Та давати їй тестове завдання навіть перед тим, як спілкуватися із тобою. Нащо таке робити? Але адекватний світ, він існує, він є. Да? Потрібно розуміти, що всі ці жарти, які я роблю навіть в своїх digital дайджестах, де я дивлюся на ось ці понтові дешеві вакансії і ржу з цього, це просто приклад для того, щоб розуміти, як починати цінувати себе. Ось і все. Перше, що таке якісне завдання? Для кого я роблю це тестове? Друге, на якому етапі інтерв'ю я виконую це тестове? І третє, за якими критеріями оцінюють? Тому що кожне тестове, воно ж повинно якось оцінюватися. В цілому, я думаю, що ера тестових, коли їх давали на тиждень, вона вже пройшла. Зараз дуже круто виконувати якісь live-челенджі, тобто в live режимі прямо під час зустрічі тобі можуть давати якісь завдання, запитання. Люди інвестують також свій час. Да? Ти не займаєшся цим тестовим десь там фоном, і ще п'ятдесят таких людей, як ти. Ти розумієш, що в тебе круто вийшло продати, презентувати себе перед цим, і зараз ви разом із технічною командою, з технічним лідом дивитеся на твої навички мислення, на те, як ти вирішуєш задачі, на те, як ти до цього підходиш, на те, які ти запитання ставиш і так далі. За якими критеріями дійсно вони будуть це оцінювати? Що саме потрібно із цим тестовим завданням? І це дізнається через запитання. Тобто я зараз роблю це тестове, щоб ви подивилися, як я обережно буду будувати ю ай-кіти, чи як я там кнопочки суваю, чи ви робите це тестове для того, щоб зрозуміти, а як я взагалі підходжу до виконання цієї задачі, які я запитання буду перед цим ставити. Або ви хочете, щоб я зробив тестове, щоб подивитися в кінці, а як я взагалі вам буду його презентувати. Да? Дуже різні цілі та задачі можуть бути, тому що дуже різні проекти можуть бути всередині компанії, на які шукають людину, будь-яку спеціаліста, да, але зараз в цьому прикладі саме дизайнера, а тому просто аналізуй це, будь ласочка. Хто саме оцінює результат? Да, це також дуже важливо розуміти, що якщо ейч ар буде дивитися <laughs> на твій дизайн та своєю суб'єктивною думкою казати, що мені не подобається цей зелений, то напевно, ну, по-перше, ти вже про тому що ти виконав таке тестове завдання, да, яке перевіряє ейч ар. <laughs> І тут тобі потрібно просто змиритися, відійти в сторону та признати, що, бляха, ну це поразка, трошки втратив свого часу, але нічого, це досвід. Тепер, якщо мені людина буде казати, що ейч ар буде перевіряти моє тестове завдання, то я їй скажу: папа, типу, пізніше з тобою побачимось. У мене записано це так, як чому я виконую це тестове завдання. Це більше стосується вже досвідчених профі, напевно, там middle, senior рівня і вище. А, тому що тестові завдання – це коли є сумніви. А саме тому тебе і тестують. Да? Це ніякий не секрет. Чому в тебе не вийшло себе продати перед цим? В тебе якісь проблеми із самопрезентацією, із твоїми софт-навичками, із тим, як ти будуєш комунікацію, із тим, як ти вмієш розповідати про якісь свої сильні сторони. Чи ось чому так? Да? Що, типу, тестові завдання на професійному крутому рівні за гарні гроші вони вже зазвичай не виконуються, тому що там, по-перше, робота знаходиться по нетворку, по-друге, тестують тебе по-іншому, вони просто дивляться на твою адекватність, mindset, на те, як в тебе все тут в голові влаштовано. І очевидно, що коли позиції новачків, то там більше дивляться на те, наскільки ти можеш аналізувати та обробляти всю цю інформацію, яка в тебе входить, і якось з неї, типу, видавати рішення. Це якщо казати якось поверхнево. Але на початках це, очевидно, нормально. В мене тут Так, це і записано, що на початках виконувати тестові це ок, тому що тебе себе продати, презентувати, очевидно, що дуже складно, я й не потребую, я тобі не буду зараз казати, що ти лох, якщо в тебе не вийде там презентувати себе. Ні, це не так. Це нормально, тому що ти пташка, яка тільки хоче типу політати трошки. І потрібно подивитися, як воно влаштовано і як літають інші птахи. Це ок. І тепер переходимо до причин, хочу тобі трошки про них розповісти. Перше, це твоє тестове слабке. Тут насправді нічого особливого немає, просто, типу, не впорався, типу, ти не зробив. А, і потрібно розуміти, що якісна компанія, крута, да, це не смітник ось цих тестових вакансій і так далі, вона тобі буде надавати фідбек. Вона тобі буде надавати фідбек, який ти можеш використати для себе. І повір, він може бути дуже глибинний, він може бути дуже, блін, детальний, настільки, що ти проаналізуєш та покращиш себе. І якщо ти отримав одну відмову, супер, якщо ти отримав десять, бляха, чувак, зараз ти отримуєш собі просто ікси, типу, зарплатні від того, що ти мріяв до цього, тому що в тебе вже дуже багато досвіду, ти знаєш, як це проходити, да? Тому що робити дизайн та проходити тестове з, з дизайну і взагалі знаходити собі компанію – це два різних процеси, і це дві <laughs> різні навички, які потрібно робити. Ти можеш бути класним дизайнером, але не вмієш себе продавати та не вмієш знаходити компанії, тому потрібно вчитися себе продавати та знаходити компанії. Ніякого секрету тут немає. Очевидно, що якщо тобі не дають е, фідбек, навіть після твого тестового, то ми повертаємося до першого пункту. Е, я тебе вітаю, ти потрапив на типову халеру, там, де люди навіть не вміють з тобою спілкуватися, не цінують твій час, та й взагалі, якщо б відповіли тобі, то, скоріше за все, запропонували якісь копійки ринку. Тому не потрібно через це сильно засмучуватися, ти потрапив на смітник. Так не потрапляти на нього, я вже тобі вище розповів. Не вище, а до цього маю на увазі. Тут ти знайдеш або гроші, да, як я сказав, або ти щось робиш не так. Якщо ти отримав десять відмов і щось там не змінюється, то тобі потрібно зупинитися, сказати собі стоп, проаналізувати все це і якось робити по-іншому, тому що ну, не може воно бути просто так. Друге, ти не почув та не побачив проблематику. Це дуже часто трапляється у новачків, до речі. Зроблю більше, ніж потрібно, і ти створюєш більше проблем, ніж було до цього, і, відповідно, більше задач. Тобто ти просто ускладнюєш свій процес. Навіщо? Тому що просто тобі хочеться. Ти думаєш, що ти так будеш більше привертати до себе увагу, що люди побачать, що ти відповідальний, що ти можеш якось нестандартно мислити, але це все потрібно просто виконувати задачу. Все. Не потрібно робити більше, ніж потрібно. Ніколи. Взагалі. Тому що бізнес звертає увагу на деталі, він це бачить. Якщо він бачить, що ти ускладнюєш, він розуміє, що, блін, ну тут я буду витрачати дуже багато часу. Потрібно, щоб людина відповідально взяла одну штуку і принесла рішення на неї. Все. Не потрібно якось переходити ось так, типу там гортатися. Зупинись, запитай себе ще раз, яка задача, подивись на неї. Якщо потрібно, то запитай. Да? Тут важливо те, що ці причини не можуть існувати окремо одна від одної. Тобто вони функціонують як такий типу симбіоз проблематики загальної, яку можна вирішувати, але я вирішив розібрати їх окремо. Тому що, знову ж таки, наступне – це те, що ти робив це в тишині, да, в повній тиші. Ну, окрім задачі, дуже важлива комунікація. І ти Почав займатися задачею, ти почав її вирішувати, але робив це в повній тиші. Ти не будував ніяку комунікацію, ти не спілкувався, ти не ставив запитання. Або а, ти ставив запитання для того, щоб просто створити відчуття того, що ти дуже зайнятий, чи того, що ти дуже професійна, там складна людина. Повір, якщо ти будеш так робити, це хавається ось так просто. На раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Я вже бачу, я бачу, що ти мене намагаєшся наїбати. Не потрібно так робити. <laughs> Люди, які на досвіді, коли ти приходиш в цю типу сферу, вони це бачать, вони розуміють. І є дуже велика різниця, та ось є цей баланс між тим, що ти намагаєшся когось наїбати та створити відчуття того, що ти дуже зайнятий, і між тим, що ти дійсно ставиш типу якісні запитання. Вони можуть бути дурацькі трошки на перший погляд, да, чи там поверхневі, але в цілому ти їх ставиш для того, щоб дійсно розібратися із задачею. Ось цей баланс між хуй та дійсно важливими якісними запитаннями потрібно тримати для себе. Це дуже сильно цінується. Особливо в проектах та в продуктах, де тобі можуть платити дуже гарні гроші. Не створюй штучне відчуття зайнятості. Ніколи не потрібно так робити. Ніколи не працюй в тишині, бо це лякає. І четверте, ти показав лише хард-навички. Може бути таке, що, типу, знову ж таки, всі причини пов'язані, як я казав до цього, да? Але ти можеш виконати ах, тестове завдання. Воно може бути дуже складне, дуже навантажене, то може бути дуже багато деталей, воно буде виконане ідеально, технічно на десять з десяти. Але ти не вмієш це презентувати, ти просто не вмієш про це розповідати, в тебе софт-навички близько до нуля, да? Вони десь типу знизу знаходяться. Або ти навіть просто виконав, зробив все ідеально і вирішив просто посилання на фігма скинути, тому що ти, можливо, навіть подумав для себе, що, блін, да я не буду зараз людей навантажувати, я зробив дуже багато і просто їм ссылку типу відправлю, щоб вони не витрачали свій час. Тобто ось ця гра в голові, її потрібно відслідковувати та розуміти, наскільки якісно ти робиш те, що ти повинен робити. Навичка презентації та софт-навички, вміння розповідати про свої рішення і казати про це дуже гучно, вона дуже важлива. І якщо в тебе із цим трошки десь хромає, то потрібно із цим працювати. І дійсно може таке бути, що ти дуже багато часу витратив, інвестував в свої хард-навички, та у цьому тестовому завданні все на хард-навичках, там автолеяути зібране, все настільки ідеально. Але ти ось так, ти просто не можеш розмовляти. Це нормально, це потрібно приймати. Ну, типу, головне ж це усвідомити, правильно, та розуміти, що ну, з софт-навичками в мене щось погано. Попрацюй з цим. Я попрацюю з цим, тому що, повір, коли ти бачиш та розумієш свої пробіли та проблеми, і з ними круто працювати. Тому що коли ти з ними попрацюєш, <laughs> ти ще більше грошей для себе будеш заробляти. Це ж ось проста формула. Давай з тобою зробимо висновки, бо я бачу, що я вже затримався, в мене тут на камері поруч часто і двадцять п'ять хвилин. Які висновки? Перше, дивись, кому ти робиш тестове завдання. Аналізуй, роби research, не погоджуйся на все підряд, будь ласка. Друге, коли робиш, не мовчи.
І коли вже зробив, презентуй. Вчися презентувати, вчися розповідати про свої рішення і казати про це, типу, з гордістю, да? Не потрібно себе ось в какашки сувати і потрошки виглядувати ось так одним оком з цих какашечок і казати, що бляха, ребята, ось моє рішення, до речі. Вчись розповідати про це громко, кажи про це громко, нічого страшного, якщо воно звучить трошки єбано, або якщо ти зробив помилки якісь там, неважливо. Важливо це твоя енергетика та бажання вирішувати проблеми, вирішувати задачі. За це платять гроші. Помиляйся як можна більше, будь ласка. І ми з тобою ще побачимось. Па-па!